Цитруси дивують своїм різноманіттям. Дивіться, яка причудлива форма у плодів цитрона Рука Будди. Так, це цитрус. Це дуже цікавий цитрус, і в нього такі плоди. Вони можуть бути як зібрані в кулачок, так само можуть бути дуже-дуже розпальцьовані. Форма в них буває різноманітна. Тобто не тільки лимони, мандарини, апельсини можна вирощувати вдома, а ще й ось такі чудові плоди. Колись давним-давно, десь це був рік дванадцятий або тринадцятий, я розрізала свій перший плід Рука Будди, і в нього було трошки м'якоті, за що його на форумах обізвали мутантом, тому що м'якоті в цих плодах зовсім-зовсім нема. Там лише одне альбедо. Зараз розріжемо, і я вам покажу. З нього дуже цікаві цукати, в нього дуже цікавий аромат, його можна їсти як в свіжому виді, так і зробити цукати або вареничко. Ось так виглядає цитрон Рука Будди в розрізі. Також дуже цікаві плоди – це мікроцитруси, в яких всередині ікра. Не така звична м'якоть, як у всіх лимонів. Тобто, подивіться, якщо так надавити, то в них видавлюється ось така ікра. Аромат у всіх і смак дуже-дуже цікавий і особливий. Він не схожий на звичні лимончики або мандаринчики. Вже достиг лимончик Мейєра, і зараз ми порівняємо. Розріжемо для порівняння лимон Мейєра, а також домашній лайм Таїті. Всі ці плоди можна отримати в домашніх умовах. Вони будуть різноманітні і дуже-дуже ароматні. Тож все це можна виростити вдома, спробуйте обов'язково.